Привіт! Сьогодні поговоримо про те, як же знайти баланс між роботою, навчанням і особистим життям. Я знаю, як важливо встигнути все, але не забуваючи при цьому і про себе та свій відпочинок. В цьому відео я поділюсь своїми простими порадами, як організувати свій день, щоб не відчувати постійно ні втому, ні стрес. І, по-перше, це плануй свій день заздалегідь. Навіть якщо це просто буде в тебе короткий список твоїх задач, він допоможе структурувати день, не забуваючи при цьому про важливі справи. Друге. Виділяй час для себе. Хоч би 10-15 хвилинок на день для твого відпочинку чи заняття хобі. Це дасть тобі сил на весь день. Третє. Не бійся делегувати завдання, якщо, звісно, є така можливість. Це допоможе зберегти енергію для більш важливих справ.